Вони продовжують демонструвати відданість справі та умінню навчати дітей дистанційно, у метро та сховищах. І попри такі складні умови сьогодення, якість їхньої роботи на найвищому рівні. До того ж, вони знаходять час на участь у змаганнях на кращого педагога. У Харкові підбили підсумки міського конкурсу «Учитель року-2024». І ось коли всі випробування позаду, в історію освітянської спільноти Харкова вписано 5 переможців та 11 лауреатів. Це найкращі педагоги, які здатні випереджати час і закладати нові моделі мислення.
Діти – це не тільки наше майбутнє, це наше сучасне і це наше життя. І тому моя професія, професія учителя – це теж моє життя. І конкурс, в якому ми взяли участь, мали щастя брати участь, він надихає. Надихає на написання віршів. На бруку дні швидкі лунають кроки, та Харкову не знати забуття, бо є народ, бо є у нас пророки і фаустівська воля до життя. Тому з цією волею ідемо вперед до перемоги.
Складно завжди брати участь в будь-якому конкурсі, але через те, що ти набираєшся нового досвіду, ділишся своїм, відчуваєш себе молодим поряд з молодими колегами, це надихає. І, звичайно, набираєшся нових якихось знань і умінь, які можна використовувати під час роботи в школі разом з дітьми. Миру хочеться давно. Я сподіваюся, що незабаром буде перемога, і діти повернуться за парти, і в школі залунає дитячий сміх.
Багато професіоналів зібралося, але цікаво, це стимулює. А вже ж, це сенс життя, все життя працюю в одному закладі. Дуже хочеться, щоб діти повернулися нарешті за свої парти. Шановні учні Харківського ліцею номер 43, ми дуже вас чекаємо в своїх стінах, любимо і віримо в вас.
Діти – це джерело натхнення. Батьки, колеги, методисти усіх рівнів, вони всі підтримували, всі допомагали. Але, знаєте, оцей зріст над самою собою, він був найціннішим для мене. Дуже високого рівня були усі конкурсантки, і я багато чому навчилася у своїх колег. Шановні педагоги, Вірю, що наша мрія, спільна мрія усіх українців, вона здійсниться. Ми повернемось у школи, ми побачимо усмішки на обличчях наших дітей.
Цей конкурс, він дійсно це таке, знаєте, свято професійного розвитку, обміну досвідом, і харківські вчителі, вони найкращі. Тому дійсно було з одного боку складно, але дуже цікаво, тому що в усіх різні методології навчання, а наші учні, вони нас завжди надихають прагнути до і сучасної освіти, і намагатися робити наші заняття якнайбільш цікавими і продуктивними.
Це моя перша участь в такому професійному конкурсі, і я ним просто жила. Я думала, а чи пройду я далі? І таким чином, мабуть, змогла я дойти до цієї перемоги. Тож сподіваюся, що це буде мій маленький внесок у нашу велику перемогу. Дійсно, дуже-дуже не вистачає, адже діти – це дійсно живе спілкування, і саме вони дають нам те натхнення, яке нам дуже-дуже необхідне. Діти – це наше все, наше сучасне життя і наше майбутнє.
Перш за все, я хочу подякувати. Подякувати вам за те, що, незважаючи на жахи війни, незважаючи на постійні повітряні тривоги, які лунають, на вибухи, ви навчаєте наших дітей. Я дуже вдячний вам, що ви у Харкові. Я дуже вдячний вам, що ви, знаєте, приймаєте участь в конкурсі, а вже 30 років проходить цей конкурс. І це дійсно ваша позиція. Знаєте, ми з вами робимо історію. Історію Харкова, історію України. І те, що ми зробили з вами, як журналісти зараз охрестили, це унікальний проєкт. Унікальний проєкт для всього світу. Це метрошкола, це історія. Історія України і історія нашого славетного міста, міста Героя Харкова.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.